Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо дещо про логарифмічну функцію, її графік та властивості, але більше уваги привернемо до порівняння логарифмів і знаходження області визначення функції. Власне, перед вами зараз знаходяться два графіки, і один із графіків – це логарифмічна функція, якщо основа логарифма більша за одиницю. Якщо придивитися зараз уважно, то можна помітити, що графіки даної логарифмічної функції та, відповідно, їй степеневої функції при два в степені х, вони мають дуже схожі графіки. Насправді вони симетричні відносно прямої y дорівнює x. Це можна користуватися, і це хороший варіант проаналізувати, наскільки ці поняття, логарифмічна функція, степенева функція пов'язані між собою. Якщо в основі логарифму буде число від нуля до одиниці в таких межах, то сам графік буде відповідно проходити приблизно так. Єдине, що в мене це вийшло не зовсім ідеально, обов'язковим, обов'язковою умовою є проходження через координати по х одиничка, по y нуль. Тому графік такої функції буде скоріше нагадувати даний зелений варіант. Наприклад, візьмемо не двійку, а одну другу в основі логарифму. От приблизно так. Як бачите, всі наші графіки, які стосуються логарифма, розташовані для додатних значень х. Це, власне, завдяки тому, що в нас накладається умова, що вираз, який поміщений під логарифм, має бути обов'язково більшим за нуль. Як можна побачити, наша функція є ні парною, ні непарною, також вона не є періодичною. Якщо придивитися до графіка функції, якої основа буде більша за одиницю, то вона буде зростаючою. Відповідно, якщо основа логарифму менша за одиницю, але більша за нуль, вона буде спадаючою. Чому б ні? Власне, графік досить простий, як вже говорилося, дуже схожий на степеневу функцію, єдине, що симетричний їй. Власне, про графік ми з вами завершили, приступимо до виконання завдань. В першому завданні потрібно порівняти x та y, вказати, хто з них буде більший. Ми в умові знаємо, що один логарифм, який містить x, менший за інший логарифм при цій самій основі, але якщо він містить y. І ми маємо порівняти x та y. Важливим моментом є те, яка основа в нас.
Наприклад, якщо основа у нас більша за одиницю, то знак нерівності буде зберігатись. І ми могтимемо говорити, що х буде справді менше за y. Проте, якщо основа буде, наприклад, не двійка, а, скажімо, одна друга, тобто число менше за одиницю, то ми наш знак нерівності матимемо розвернути. Будьте над цим дуже уважними і, власне, цю річ ми будемо дуже часто використовувати, коли говоритимемо про логарифмічні нерівності. От так. Давайте ще одне таке завдання зробимо. Логарифм при основі π від x більше за логарифм при основі π від y, і потрібно вияснити, що буде більше x чи y. Ми дивимося на основу логарифма. Це число π, і воно приблизно три цілих чотирнадцять сотих, що явно більше за одиницю. Тому знак ми змінювати не будемо і напишемо, що x буде більшим за y. З першим номером ми справились. В другому номері нам потрібно визначити, котрий із записаних логарифмів буде більшим. Знову ж таки, ми звертаємо умову на те, яка основа. Якщо більша за одиницю, то, власне, логарифм від шістки при основі два буде більшим, ніж логарифм від п'ятірки при основі два. Чому так? От що собою являє логарифм? Це той степінь, до якого слід піднести двійку, щоб одержати п'ятірку. От для першого логарифму. І є, знову ж таки, той степінь, до якого слід піднести двійку, щоб одержати шістку. Відповідно, для того, щоб одержати шістку, число, до якого потрібно підносити двійку, має бути дещо більшим. А отже, і логарифм від шістки при основі два буде більшим. Це наше перше завдання. Зробимо друге, в якого логарифм при основі, наприклад, буде нуль цілих дві десятих із цих самих п'яти та шести. Можна би було би знову говорити про те, що ми поставимо знак тут більше, бо шість більше за п'ять, проте ми маємо звертати увагу на те, яка в нас основа. Ми можемо говорити п'ять менше за шість, але бачачи те, що основа у нас менша за одиницю, то ми знак розвернемо. Це якщо говорити дуже коротко, але звідки це береться? Давайте більш детальніше розберемо і потім справді поставимо знак. Можна спробувати нуль цілих дві десятих представити як дві десятих або одна п'ята. Тобто буде логарифм при основі одна п'ята від п'яти і логарифм при основі, знову ж таки, ця сама одна п'ята від шести. Ми можемо представити, що одна п'ята – це п'ять у степені мінус один.
Аналогічно і для другого логарифму це теж буде п'ять в степені мінус один. Ось цей показник можна винести на початок перед нашим логарифмом. Тобто прибрати його тут, але написати мінус один на початку, ніби як одиничка на цю мінус один ділиться. Потім можна прибрати цей мінус один і внести його ось сюди. Чому б ні? Давайте це запишемо. Що ж це за число таке п'ять у мінус першому степені? Ми, звісно, знаємо, що це буде одна п'ята. І так само замінимо шість у степені мінус один на одну шосту. Пам'ятаєте, як ми робили в першому прикладі? Ми порівняли п'ять та шість. Якщо основа більша за одиницю, то ми оставляли той самий знак. Давайте тут так само зробимо. Порівняємо, що більше – одна п'ята чи одна шоста. Ми з вами знаємо, що одна п'ята буде більшою. Чисто через те, що частинка, ну, кількість кусочків, на яку ми ділимо одиничку, буде менша, а отже кожен з кусочків буде більшим. Проте можемо звести до спільного знаменника. Тут домножимо на шість, тут домножимо на п'ять, і в нас вийде шість тридцятих і, відповідно, п'ять тридцятих. шість тридцятих буде більшим. І ставимо відповідний знак. Відповідно, цей же самий знак ми ставимо тут. Тобто, якщо у нас основа логарифму буде менша за одиницю, то знову ж таки знак між логарифмами слід буде розвернути. А якщо основа буде більша за одиницю, то ми знак лишаємо так, як є. В третьому ж завданні нам потрібно порівняти основу логарифма з одиницею. Якщо ми бачимо, що от сім справді буде більше за два, то наша основа логарифма буде більше за одиницю. Про це ми говорили в попередніх завданнях. Проте, якщо ми бачимо, що нас пропонують сказати, що вісім буде більше за дев'ять, це трапляється тільки тоді, коли основа логарифма буде менша за одиницю, але більша за нуль. Таким чином ми виконуємо схожі завдання. В номері чотири нас просять знайти область визначення функції. Що ми знаємо про логарифм? Наприклад, основа логарифму може бути тільки додатним числом і не може бути одиницею. Але тут двійка і все гаразд. А ось вираз, який поміщений в логарифм, має бути додатним. Тобто ми зараз перепишемо цей вираз п'ять відняти два ікс та напишемо, що він буде більше за нуль. Аналогічну історію потрібно робити кожного разу, коли ви бачите рівняння, нерівність або функцію із логарифмом. І накладати таку умову на нього. В нашому випадку мінус два ікс має бути більше за мінус п'ять. Змінимо знаки і будемо мати, що два ікс має бути меншим за п'ять, а отже х має бути меншим за п'ять поділено на два, за дві цілих п'ять десятих.
Незалежно від того, яка буде основа логарифма, чи більша за одиницю, чи менша за одиницю, область визначення функції буде знаходитися таким чином. Єдина відмінність – це якщо в основі логарифма теж буде щось написане з іксом, з аргументом. Тоді ми накладаємо ще дві умови на основу. Знову ж таки, основа має бути додатною і основа не має дорівнювати одиниці. Що ж, пробуйте. На сьогодні все. До зустрічі наступного разу.